Командир НАСА Марк Келлі, чоловік постраждалої під час стрілянини у Тусоні жінки конгресмена Габріел Гіффордс, оголосив про своє рішення продовжити тренування. Нагадаю, він має очолити останній політ американського шаттла «Ендевор» до Міжнародної космічної станції, запланованого на квітень. Поки що його дружина перебуває у лікарні. Тим часом таємне розслідування, проведене на одній з виставок зброї у штаті Аризона, показало, наскільки легко будь-хто, у тому числі і потенційний злочинець, може купити вогнепальну зброю в Америці. Наталія Леонова розповість більше.
Кожний штат в Америці принаймні один раз на місяць влаштовує виставку зброї. Не виключенням є і Аризона. Тут на початку січня молодий чоловік відкрив вогонь біля місцевого супермаркету, в результаті чого шестеро людей загинуло. Ще кілька, в тому числі жінка-конгресмен Гіффордс, отримали тяжкі поранення. Під час наступної виставки зброї у Тусоні прихована камера записала незаконний продаж дев'ятиміліметрового «Глока», тієї самої моделі пістолета, якою скористався злочинець.
Так що, без перевірки?
Ні.
Добре, бо я би і не пройшов.
Працівник виставки таки продав чоловікові пістолет, лише кинув оком на посвідчення особистості. Мер міста Нью-Йорк Майкл Блумберг, прихильник обмеження продажу зброї, каже, що злочинцям, наркоманам та психічно хворим занадто легко купити зброю в Америці.
You can still walk into a gun show and buy a nine millimeter in the time it would take to buy a hamburger and fry and fries at McDonald's.
Ви можете зайти на виставку зброї та купити дев'ятиміліметровий так же швидко, як замовити гамбургер та картоплю фрі в Макдональдсі.
Блумберг каже, що з бюджету міста Нью-Йорк було виділено сто тисяч доларів на розслідування, яке має встановити, наскільки безпечними є виставки зброї.
This is not a new problem.
Це не нова проблема.
It's been a long-standing one.
Вона вже давно нас непокоїть. Нове це те, що мер має на меті задокументувати всі ті прогалини у правилах безпеки та разом з іншими мерами-однодумцями вимагати від Конгресу якихось дій.
What is new is the mayor's initiative to document these loopholes and to work with like-minded mayors to petition Congress to do something about it.
Втім, американські законодавці відмовляються приймати більш жорсткі закони у сфері контролю за зброєю. Так, у дві тисячі четвертому році вони не продовжили дію закону, який забороняв продаж певних моделей важкої вогнепальної зброї. Більшість конгресменів підтримує опонентів контролю за зброєю, які наполягають, що володіння зброєю приватними особами є конституційною гарантією захисту громадян проти тиранії уряду.
It reminds the government that there are limits to its power, which is the whole purpose of the Second Amendment.
Це нагадує уряду, що його повноваження обмежені, і в цьому суть другої поправки.
На питання про невинних жертв стрілянини Прет відповів.
The bad things that happen uh, with guns in private hands is nothing compared to what happens when governments have a monopoly of firearms.
Погані речі, які стаються з людьми, коли зброя потрапляє у приватні руки, ніщо у порівнянні з тим, що може статися, коли уряд отримає монополію на вогнепальну зброю.
Мер Блумберг та інші прихильники жорсткого контролю за зброєю не домагаються відміни поправки про право володіти зброєю. Втім, мер наполягає, що введення більш жорстких правил, які б регулювали роботу виставок зброї, невисока ціна за збереження життя невинних людей. Лері Прет же говорить, що будь-який контроль за вогнепальною зброєю з боку уряду – це початок шляху, який може привести до тиранії. Наталія Леонова, Голос Америки.